Поважні громадяни України, припиніть боятися створення вільних громад, де ви зможете обирати начальників поліції, суддів, прокурорів, вирішувати, який розмір податку вам збирати, все оплачувати, вирішувати, куди і як використовувати гроші. Якщо ви таке отримаєте, то ви отримаєте можливість самим забезпечувати своє ПВО, купувати своє ПВО. Якщо ви таке отримаєте, то ви зможете забезпечити свою тероборону. І не треба вам боятися сепаратизму. Хто вже хотів, вже ушов, чесно кажучи. Досить, блін. Ми можемо втратити всю країну. Якщо не буде такої свободи, у вас ніколи не буде влади, завжди будуть якісь дяді, непонятно звідки, вирішувати судьбу вашої громади. Їм начхати на те, що буде з вашої громади. Їм головне, щоб їхні чемоданчики з грошами прийшли вовремя. І все, що їх цікавить. Якщо вас влаштовує така ситуація, то скоро не буде ніякої України. Якщо ви хочете нормально жити і створити нормальне життя в своїй громаді, то ви зобов'язані забезпечити так, щоб це відбулося, щоб громади стали в кінці кінців вільними.